Олімпу 20 років спорткомплексі 6 вересня відбувся урочистий захід. На терасі готелю Елада зібралися ті, хто стояв у витоків створення комплексу, колектив підприємства та посадовці. 20 років тому, 4 вересня 2004 року, запрацювала найсучасніша спортивна споруда України. ми будували об'єкт, який ну чесно було, як то кажучи. Ну, незвичний для нас, скажімо так, незвичний. Особливо для заводу незвичний, тому що на заводі, ви знаєте, це промислове виробництво, всі займаються зовсім другою справою. А тут була сфера послуг. Особливо в цій сфері послуг окреме місце займали в готель, який ми зразу запланували зробити за трьома стандартами. І от сьогодні саме, мабуть, головне моє відчуття, що тут все так збереглося. Тут збереглося так, як як я його колись передав у 2007 році татару Володимиру Володимировичу. Це сама, мабуть, така позитивна емоція, яка зараз у мене є. На той час, коли ми відкрили цей комплекс в Олімпії, зібралися ще не зовсім з досвідом роботи люди, але вони були настільки завзяті, настільки професіональні, що просто не Помічали ті ті тих труднощів, які були на нашу, на нашому шляху, і тому багато чого вдалося зробити. Ми багато їздили, багато навчалися, і задачі були тільки перемоги, і ми до них йшли. Дуже багато до нас зверталися з інших міст для приймання досвіду в будівництві, в експлуатації, тому що Южний, якби до відкриття комплексу і став після, геть змінився статус міста. Це літо було в Олімпі активним, хоч і не в повному обсязі, але комплекс працює. Основні напрямки роботи зараз прийом збірних України для підготовки до змагань та реабілітація поранених військових, стоячи та оплисками, зустрічали під час заходу захисників. Щоб ні після війни працювати над делібітаціями, а працювати зараз, тому що їм зараз потрібна допомога. Ми вже е, знайшли тих, е, е... Лікарів, тих масажистів, які вже вміють це робити, і вони зараз роблять на волонтерських. началах. І зараз вони приїдуть на наступний тиждень і будуть показувати нашим тренерам, як працювати на тренажерному залі, як робити ребітацію цим хлопцям і дівчатам. Експрацівники та ті, хто в команді зараз отримали грамоти та подяки, доповнили атмосферу відзначення дня народження спорткомплексу, виступи вихованців палацу культури. Іноземні волонтери в Южненській лікарні. В заклад 6 вересня приїхала група небайдужих людей з Польщі. Вони допомагають Україні з перших днів повномасштабного вторгнення. Цього разу приїхали подивитися, як застосовується медичне обладнання, яке передавали вони та організації з Франції. «Ми привозили вам гуманітарну допомогу здебільшого медичну з початку війни. Зараз ми приїхали, та на жаль, в нас немає автобуса, яким ми могли б привезти медичне обладнання як раніше. Нам вдалося зібрати небагато грошей і привезти те, що вмістилося в нашу автівку. Ця допомога привозиться з Франції. Вони нам дуже довіряють. Ми дізнаємося про трафік. Нам кажуть, де допомога потрібна. Але французи очікують, що ми їм покажемо, куди вона направляється. Тому ми. Приїхали побачити, де зараз речі, які останніми надсилали сюди, і як допомогли ми фактично. Як вважаєте, яка в нас лікарня? Дуже гарна. Виглядає новою та дуже доглянутою. Приємні люди, лікарі та медсестри. Дуже гарна лікарня. Ми дуже радіємо, що можемо допомогти цій лікарні. Якою була ваша дорога сюди? Дорога не була поганою. Я маю на увазі, що цього разу не заважала погода. Літали ракети, слухали ми, як вони літали. Але ми вже тут. Я навіть не можу порахувати, скільки разів ми тут були. Ми в Україні раз на місяць буваємо, тому звикли до цього. Їдемо ми сюди близько 16 годин з Польщі до Южного, але приїжджаємо, бо тут Юрій та хлопці. Ми вже як сім'я. Ми вже стільки часу знаємо один одного, що не можемо не приїхати. Буває, кажемо, що. Ми не приїдемо, тому що це дорого, і в нас є свої справи в Польщі. Але через місяць я кажу: Дарику, поїхали. Ну, поїхали і приїжджаємо. Дякую, Волонтери і волонтерки з Польщі пройшлися екскурсією по лікарні. Побачили чотири ліжка, які передали закладу. Використовуються у палатах, де знаходяться пацієнти. Зазвичай це пацієнти післяопераційні. Тому що два ліжка в нас розміщені в хірургічному відділенні, одне ліжко в нас розміщене в пологовому відділенні, і одне з ліжок розміщено в багатопрофільному відділенні. Тобто вже для таких пацієнтів, які потребують додаткових умов перебування. За якістю зручні, функціональні пацієнтам зручно. Що добре, експлуатуються на постійній основі, нам подобається. Завжди важлива така допомога, тому що в першу чергу це якість надання медичної допомоги, це зручність для пацієнта, зручність для медичного персоналу. В южному допомога розподіляється через волонтерський штаб Незламні. Там розповідають за два з половиною роки польські та французькі партнери передали десятки тонн гуманітарних вантажів. Генеральний спонсор. Ці допомоги це Франція, яка працює з Дариком і Смартою. Потім вже ця допомога йде через Червоноград до нашого міста. І просто була така мета, в них мета побачити, де що є, що воно допомагає нашим лікарням. Ми возимо від них медичне обладнання, це і медичне ліжка, і апарати ШВЛ. І каже, коштує близько 300 тисяч. Він зараз поїхав один апарат ШВЛ до шпиталя міста Суми. Всі розуміють, що там зараз коїться. Ще один апарат у нас є. Це апарат ШВЛ, він у нас на складах. Це наші друзі реально. Так що низькі поклони від всіх нас, від нашого міста, від всіх громадян нашої України. Для них це теж рідна країна зараз. Після южницької лікарні польські волонтери і волонтерки поїхали в одеський онкоцентр. Пливі активності заради комунікації для дітей. ВПО активісти організували ігри та заняття з арт-терапії, а також діти вчилися допомагати один одному розуміти свої права та обов'язки. Це тільки ВПО і брали діток вот раз от 7 до 12 років. Тому щоб вони були вже трошечки трішки доросли, щоб вони могли і руками робити, і слухати, тому що в цей раз була інформація про права та обов'язки кожної дитини. Тетяна з донькою переїхала до Южного з Миколаєва. Рішення про переїзд прийняла після того, як сусідній будинок влучила російська ракета. Вважає, що такі заходи в інших містах для дітей необхідні. Я вважаю, що от більше для дітей, от вони їм треба більше спілкування, тому що спочатку дистанційка з ковідом, потім війна. Нові друзі, нові стіни, все нове. Мені дуже подобається тут цікаво займатися і все таке. А спілкування є? Ви спілкуєтеся між собою? Так, допомагаємо або просто спілкуємося. Проводили заняття представниці громадської організації 10 квітня. Дітям вони розказали, що назва їх організації походить від дати народження видатного нідерландського юриста Гроція Гуго де Грота. Дати інтерв'ю представниці відмовилися, пояснюючи це внутрішньою політикою організації.